Друзі, всім вітанечко. Ви на моєму каналі. Продовжимо чергову серію наших гоночок. Скажу чесно, напевно, що в понеділок можуть додати ще одні випробування. Ще не знати, але бачу, у нас багато позакінчується. Не забувайте використовувати в Racer Boost. Це якщо у вас немає додаткових персонажів, вам не вистачає осколочка, так що можете і грати, і додати собі, так якби їх тяжко деяких дістати. Не забувайте, хто ж може зіграти за Віолету, можна собі дещо познаходити. Якийсь попасти рейтинг, Рапунцель. Тяжко, тяжко йде, але що поробиш. Не забувайте також грати онлайн, щоб набрати собі нагороди, або рейти, токени. Хто бажає поділитися якимись враженнями або має якісь навики, то прошу в коментарях написати, або хтось хоче, може, поіграти разом з нами, особливо хто є з України. Раді завжди чекати, щоб зіграти в командну гонку. Так, очікуємо понеділочка. Можливо, щось відкриється, нове добавлять. Вже наступає вже наступний вже сезон через 10 днів. То вже буде 12, я думаю, буде дуже цікавий. Трон. Бо це, кажучи, не дуже зайшов, так як на три частини розділений, кожен золотий талон був платний, я не брав, бо кожен раз платити нема змісту. Тобто я все подіставав, а золотих героїв не брав. Не брав, з ними грав, що той містер Incredible, він щось дуже тугуватий, і в управлінні взагалі слабкий. Призмом теж грав, але не зайшов мені. Найкраще мені зайшов Деш і Віолета. Я її вже прокачав, є можливість. А так очікуємо, що нового додали. І бажано взагалі писати їм на гарячу, як можна сказати, лінію підтримку. Бажано. Що вас не запокоює в тій грі? От ми заходимо Info Support, Customer Care, і ми заходимо на отаке повідомлення.
І можемо написати. От я їм постійно пишу, які проблеми в ігрі є, тобто вони мені завжди відповідають. От, тобто, от мені знову написали, я їм задавав питаннячко, щоб хто грає в онлайні, якщо доходить до 40-го варіанту рівня, щоб вони додали осколок або золотого помічника, то бачите, відписали. Тобто з тим проблем немає. Можна писати і не хвилюватися. Кожен з нас, як буде писати, я думаю, то впливає на них, і вони щось зроблять. Я їм постійно пишу, щоб вони вернули золотий талон за 990 токенів, як колись це було, а не платним. Ну, будемо надіятися, що, можливо, і вислухають. В магазині тут цікавого нічого немає. Я думаю, що найбільші розпродажі це були новорічні, Чорних п'ятниць, але, думаю, будуть пасхальні. Тобто просто так не витрачаємо, якщо ви маєте токени, а очікуємо пасхальних знижок, там, я думаю, будуть в кого чого бракує. Так, друзі, поки до понеділка, чекаємо, що нове вийде. Думаю, щось додадуть якісь евенти нові, не знаю які, але очікуємо. Дякую всім за увагу. Пишіть, ставте вподобайки, завжди радий вам допомогти. То, що я знаю, ділюся. І всі вітання всім. До побачення, до зустрічі.